Вимикай буденність. Вмикай премач сьогодні. Про таке. Нестача танків ВРФ. До кінця 25-го року цей вид військової техніки може взагалі зникнути з арсеналу армії агресора. Болючі паралелі між Україною і Ізраїлем. Що спільного між російськими і іранськими обстрілами? Чому Москва і Тегеран кажуть те саме? Викриття російської агентури в Аргентині. Які завдання виконували російські шпигуни? Зближення США і Росії чи дійсно адміністрація Трампа згорнула діяльність робочої групи, яка розробляла стратегію тиску на Кремль? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо зі статистики за минулу добу. Росія втратила щонайменше 1080 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 7 тисяч 240 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили чотири російські танки, вісім. Бойових броньованих машин, 63 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Є теорія, що в РФ закінчуються танки. До кінця 25-го року цей вид військової техніки може взагалі зникнути з арсеналу армії агресора. Деталі далі. Тільки з початку 2025 року ЗСУ знищила 2748 бойових машин і 1263 танки російських окупантів. За даними Американського інституту вивчення війни, армія РФ вже використала більше половини довоєнних запасів танків та бронемашин. Джерело в соціальних мережах, що відстежує обладнання на російських військових складах за допомогою супутникових знімків, у Росії як і раніше, є 46% її довоєнних запасів танків, 42% її довоєнних запасів бойових машин піхоти БМП і 48% її довоєнних запасів бронетранспортерів. Знімки восьми російських військових складів, мабуть, показують, що Росія спустошила більшу частину складів своїх запасів транспортних засобів, і джерело в соціальних мережах оцінило, що Росія. І, ймовірно вичерпає свої запаси танків і бронетехніки, що залишилися до кінця 2025 року. У Росії можуть бути додаткові бронемашини і танки в критому хроні. РФ суттєво уповільнила використання на передовій танків радянської доби. Швидше за все, причиною є їхня обмежена кількість, а також перехід армії окупанта на використання мотоциклів і всюди ходів на полі бою. Бо сіра зона засіяна українськими БПЛА, для яких танки є легкою здобиччю. Російські війська дедалі частіше використовують неброньовані цивільні транспортні засоби. В основному мотоцикли та всюдиходи, по всьому театру бойових дій в Україні з кінця осені 2024 року. Зростання використання Росією мотоциклів є адаптацією у відповідь на повсюдні удари українських безпілотників по російській бронетехніці та непомірні втрати бронетехніки, які російські війська зазнали наприкінці 2023 та 2024 років. Втрати російської бронетехніки є нестійкими і підривають з здатність Росії вести затяжну війну високої інтенсивності, але залишається незрозумілим. Чи буде зростання залежності Росії від мотоциклів та багі достатнім для компенсації цих втрат у середньостроковій та довгостроковій перспективі? Російська армія поміняла тактику страті і спользування Тобто тактика російських військ 2024-2025 два четвертого від тактики 2000 И почему используется автомототехника вместо тяжелой бронетехники в моменте наступления на позиции Силы обороны Украины? Витрати РФ у 2025 році перевищили 6% ВВП як результат повне завантаження підприємств ВПК розширення існуючих виробничих ліній та відкриття нових за оцінками західних розвідок. 2021 року РФ випускала близько 40 танків т 90 м зараз. Випускається близько 300 таких танків. Всі ці танки залишаються у Росії, а не відправляються на фронт. Виробництво артилерійських снарядів та боєприпасів цього року також зросло як мінімум на 20%. А якість та виробництво безпілотників зросло в рази. Можливо, РФ готується до війни не лише з Україною, а й Європою. І тому на користь старого світу варто, аби Україна якнайбільше утилізовувала військової техніки агресора. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. Канада виділяє Україні потужний пакет військової допомоги. Водночас країна підготувала санкції проти Росії. Ось що про це відомо станом на зараз. Це не просто санкції, це політичний вирок для Росії. Канада першою серед країн великої сімки переходить червону лінію і б'є по самому серцю путінської системи. Спільно з нашими міжнародними партнерами ми запускаємо великий пакет санкцій щодо окремих осіб компаній судів тіньового флоту, щоб чинити максимальний тиск на Росію. У найбільшому спочатку повномасштабної війни санкційному пакеті 77 росіян, 39 компаній і 201 судно так званого тіньового флоту, який обходить цінові обмеження, торгуючи кривавою нафтою. Але головне під удар вперше потрапляють не просто чиновники чи олігархи. Санкції б'ють по особистому російського диктатора, по тому що Путін десятиліттями приховував від громадськості. Зокрема, під санкції потрапляє колишня дружина диктатора Людмила Очеретня. І нинішній чоловік Артур та племінник Путіна Михайло Шеломов, а також його давній бізнес-партнер Олександр Мамут. Під забороною головний соліст путінської пропаганди в культурі диригент Валерій Гергієв. Списку тренеру російської збірної з гімнастики, яка не раз публічно виправдовувала війну, Ірина Вінер, фігура зі світу цифрового стеження і контролю Наталія Касперська і колишня глава МЗС Австрії Карін Кнайсель, яка танцювала з путіним на власному весіллі. Падопші аплодисменти російський лідер з Карінкнайси на Тирасі під забороною навіть донька та зять Бориса Єльцина, Тетяна та Валентин Юмашеви особи, які довгий час відігравали за роль у вибудовуванні путінського режиму. Але, мабуть, найгучніша фігура в цьому списку Анатолій Чубайс, архітектор приватизації 90-х. колишній голова Роснано. Один із тих, хто будував систему, з якою згодом виріс авторитаризм. Після 24 лютого 2022-го Чубайс втік з Росії там не усів в Ізраїлі. Канада щойно запровадила санкції проти всіх фігурантів нашого списку 50. Усіх навіть порядок не змінили все суворо, як ми просили. Це величезний успіх канадці, неймовірні молодці. Але канадські заходи це не лише заборони. Марк Маркарня анонсував новий пакет військової допомоги для України: майже півтора мільярда доларів, а також кредит на понад два мільярди доларів, який буде виділено за рахунок заморожених російських активів. Зокрема, туди увійдуть безпілотники, гелікоптери та боєприпаси. Ми наголосили на важливості використання максимального тиску на Росію, яка відмовилася сісти за стіл переговорів. Маккарні наголошує, допомога буде постійною, доки Україна не отримає справедливого миру. Тому річ йде про серйозну велику допомогу і продовження давлення а, на Російську Федерацію. А це буде подталкувати Росію к швидше сісти а, за переговорів, тому що економіка буде все більше, більше просаджуватися. Крім того, ЄС продовжує роботу над проєктом 18-го пакета санкцій. У ньому нові обмеження проти енергетичного та банківського секторів РФ, а також проти транзакцій, пов'язаних із проєктом Північний Потік. І саме в цьому контексті не особливо гостро відчувається контраст із Дональдом Трампом. Президент США достроково залишив саміт G7, зірвавши зустріч із Володимиром Зеленським. У свитра Соціал він виправдовувався. Мовляв, йдеться про набагато важливішу річ ніж обговорення війни в Європі. А ідею посилення санкцій проти Росії відкинув, за його словами, це надто дорого для Америки. Санкції коштують нам багато грошей. Коли я ввожу санкції проти країни, це коштує багато грошей. Величезну суму грошей. Це не просто давайте підпишемо документ. Йдеться про мільярди та мільярди доларів. Санкції це не так просто. Це не просто вулиця із одностороннім рухом, і знову ми бачимо старий сценарій: Європа тисне, Канада діє, а США бездіють. Президент Трамп заявив, що він має власний дедлайн, коли вводити санкції проти Москви. Питання, коли і якою ціною. Сьогодні саме Канада показала, як виглядає лідерство не на словах, а на ділі. Канада вдарила туди, де Росія ще сподівалася почуватися безкарною. Президент Зеленський вшанував жертв ракетного удару РФ по житловій висотці у Києві, де загинуло 23 людини. Він вкотре нагадав про необхідний тиск на Москву, щоб змусити Росію припинити агресію. На деякий час переносимося на близький схід, але з болючими паралелями з ситуацією в Україні. Іран атакував південь і центр Ізраїлю. Зокрема, балістика влучила в будівлю одного з відділень лікарні сорока в Бершеві. Крім того, ракета вибухнула в районі висотних житлових і офісних будівель в Рамадгані. Є влучання і в інших містах. Більше сотні поранених є важкі. Справа в тому, що іранський режим стверджує, що атакує виключно військові об'єкти, хоча де-факто гатить по цивільних, так само робить і Росія, обстрілюючи мирні українські міста і населені пункти. В Кремлі теж втікають від відповідальності за свої воєнні злочини. Іран і Росія союзники, обмінюються технологіями, торгують зброєю. Ну і, як бачимо, використовують одні й ті самі методи: терор, брехня і маніпуляції. Ось приклад: російський диктатор Путін скликав прес-конференцію і зробив низку заяв щодо війни проти України. Зокрема, він сказав, що у Києві удар був не по житлових кварталах, а по військових заводах. Дивимось. Удар був по житлових кварталах. Рухаємось далі. За словами Путіна, проблема не в тому, що Росія окупувала Крим, а в тому, що Захід сприяв держперевороту в Україні. В сучасній Україні не було держперевороту. Якщо Путін про події Євромайдану, то це про те, як проросійський президент Юнукович не спромігся просунути інтереси Кремля і ганебно втік із України. А куди? Правильно, до Росії. Тоді Путін образився і вирішив розпочати вже відкриту агресію проти України. Згадуємо Крим, події в Донецьку і Луганську. Тобто, проблема в Росії. Не бачу сенсу продовжувати цитувати цього воєнного злочинця. Він, як кажуть мої друзі, як не брехне, то не дихне. Правда в тому, що Росія розв'язала війну проти України. За це вона має відповідати. Але російська агресія розповсюджується і на інші країни. Так розвідка Аргентини викрила російську шпигунську мережу. Яка мала дестабілізувати ситуацію в країні. Група складалася з громадян Російської Федерації та місцевих жителів на чолі з подружжям росіян. Їхнім основним завданням було просувати кремлівські інтереси, організовувати дезінформаційні кампанії в Аргентині і маніпулювати громадською думкою, впливати на фонди активістів, а також на внутрішні процеси в країні. Все це фінансувала Москва. Але це не заважає Путіну. Пропонувати себе в якості посередника на переговорах з Іраном. Нагадаю, що про це російський диктатор заговорив ще в минулу суботу, коли зателефонував Трампу, щоб привітати його з днем народження. Він запропонував допомогти як посередник. Я сказав: зроби мені ласку, розберись спершу зі своїм. Давай спершу посередництво для Росії. Гаразд, я сказав Володимире, спершу Росія, а цим займешся потім. В останні тижні адміністрація Трампа згорнула діяльність робочої групи, яка розробляла стратегію тиску на Росію. Про це пише Reuters із посиланням на трьох американських чиновників. Співрозмовники агенції розповіли, що цю робочу групу створили на початку весни зовсім нещодавно. Але всі зусилля її учасників зійшли на нівець. Усі деталі у нашому сюжеті. Невже більше нікому тиснути на Росію? Ройтер сповідомляє, Білий Дім розпустив секретну антиросійську групу. Саме вона мала розробляти стратегії тиску на РФ. Це бути група, бути група ж що Ми знаємо, що це займаються ну наприклад, там тут же Лінсікрев і там частина інших сінаторів і карта Мне кажется, было бы разумно, если бы они возглавляли подобную группу. Понятно, что полезно смотреть, какие санкции работают, какие санкции не работают, но этим много кто занимается. Поэтому, если это касается исключительно санкций. То ну і без цієї групи мені кажется справиться. Чи існувала вона взагалі питання відкрите? Але якщо і так, то й приснувала недовго. Групу створили навесні цього року, але вже в травні її робота фактично припинилася. Причина небажання самого Трампа загострювати відносини з Кремлем. Я думаю, що какую-нибудь фінансування фінансірування прикратілі, а демо попитались найти финансирование для людей, которых розпустили в других проектах, не вот не сделать это, но не зашло. Видимо, видимо, так на мой взгляд, найважливіше це не публічна активність в этом направлении, а реальна деятельность, і звісно, попри обіцянки Трампа завершити війну за 24 години, ми бачимо зовсім протилежне. Конечно, у него есть шанс еще что-то сделать. Да? Ну, например, э, если э, ирано-израильская война закончится падением режима Айятол, то Трамп наконец может осознать, что единственный способ изменения ситуации вокруг России — это поменять Путина э, и сделать все, чтобы и в России э, создались предпосылки для революции и, по крайней мере, для смены власти. Цікаво інше за словами джерел, остаточний удар по групі завдали близько трьох тижнів тому, коли більшість членів Ради нацбезпеки Білого Дому, зокрема всю команду, що займалася війною в Україні, звільнили в рамках масштабної чистки. Ми ж бачимо, що Трамп постійно каким-то зовсім... Диким способом сокращает все государственные расходы, хотя мы прекрасно понимаем, что основная масса государственных расходов это вовсе даже не чиновники, но максимальные удары наносятся именно по каким-то государственным расходам, поэтому я не исключаю, что кто-нибудь в, вот в этом раже уменьшения бюрократии заодно решил зачистить и эту группу. Втім, навіть без існування цієї групи Трамп у будь-який момент може вдатися до жорсткіших кроків щодо Росії, наголосив один з чиновників. Група лише готувала варіанти, але все залежить від настрою самого Трампа. Щоправда, серйозного підходу поки не видно. Я жду, чтобы понять, будет ли подписано соглашение. Не забывайте, санкции нам дорого обходятся. Когда я накладываю санкции колоссальных сумм, это не просто подписать бумажку. Речь идет о миллиардах и миллиардах долларов. Санкции – это не так просто. И, звичайно ж, он не забыл про Европу. Саме от нее Трамп ожидает первых кроков у вопросе санкций против РФ. Уже, мне кажется, никто в Трампа, в принципе, не верит, но чудеса случаются иногда. И вдруг ему упадет кирпич на голову, и он придет в себя, ну мало ли, вдруг. Ну а после таких решучих дій Трампа Путин, напевно, уже поспешает подписать мирную угоду. И Россия выступает за мирное урегулирование. Украинского кризиса. Может быть, Путин думает, что он по-прежнему остается неприкосновенности. Но тем не менее, вот то понимание, насколько западное оружие эффективно, до него постепенно это начинает ходить. Какие выводы он из этого сделает? Да? Но мы видим, что он опять без мыла пытается залезть во все щели. З воплями, що вот я такий хороший. Я можу розмовляти з Сираном з Ізраїлем. Щас має басу договорів. Жорстка стратегія щодо Росії так і залишилася на рівні планів. Групу розпустили радників, звільнили. А в білому домі тепер чекають ініціативи від Європи. Поки все виглядає так, ніби рішучих кроків найближчим часом чекати не варто. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.